Що робити, коли у зумі у вас підряд дуже багато куляк, але деякі з них просто псують цю картину і вписуються там, де вони вписуються. І вписуються буквально один, тобто навіть перевертаючи, ця проблема не вирішується. Пояснюю, тут є дуже проста схема. Ця схема називається перекинути їх на іншу сторону, нагору. Ви підлаштовуєте так, щоб кулька, яка вам заважає, вона була ось тут збоку, підіймаєте, посуваєте на цю кульку, щоб у нас тут вже була зелена кулька, така кольору, як і тут має бути полоска, і продовжуєте так. Тобто підкидаєте кульку, яка у нас зайва на цій лінії, підіймаєте її вгору, неважливо якого вона кольору, можна так само і жовті нагору викинути, і повертаєте ось сюди, і у вас так формується лінія. І далі продовжуємо. Забираємо сині звідси, віддаємо сюди зелені. І як ми бачимо, що тепер у нас тут два синіх і два жовтих, тому що зелених тут більше, у нас сині будуть ось тут. І насправді, оскільки я знаю, що перевертала я тільки один раз, то ось так у нас головоломка і збирається. Вона двостороння, тут ще дуже велику участь дійсно бере ось ця переверташка. І коли ви підключите не тільки те, що тут у нас ходять деталі, але що вони перевертаються між деталями, це буде ще цікавіше. Така класна головоломка, всі деталі зафіксовані, можна брати з собою в дорогу, в школу, будь-куди. Зума замовити можна у Puzzlenge.